Усім привіт! Мене звати Мирослава Хижняк, і ми, як завжди, будемо обговорювати якусь цікаву тему, стереотипну досить тему, як і, в принципі, всі теми з моїх попередніх відео. Якщо ви не дивились попереднє відео, то подивіться. І почнемо з інфоприводу. Мер Коломиї звинуватив авторів українського ситкому у спотворенні образу містян. Богдан Станіславський просить телеканал ТЕТ та авторів серіалу «Встигнути до 30» публічно вибачитись за спотворення образу мешканки Коломиї та видалити серіали з мережі. Як повідомляє Детектор Медіа, цю героїню зображують як стереотипну уродженку села, попри те, що Коломия – це місто з населенням майже 63 тисячі мешканців, яке є адміністративним центром Коломийського району. Крім цього, Люба розмовляє непритаманним Прикарпаттю суржиком. За стереотипізацію цієї героїні серіал вже отримав негативні відгуки від критиків та обурення мешканців Коломиї. Давайте подивимося відривок з цього шикарного серіалу.
О. Усім привіт! Мене звати Люба. Я з Коломиї. Петя! Йокала мене, блін! Всім привіт! Мене звати Люба, я з Коломиї. І готувати я любила з самого маличку. Тому як тільки побачила кастинг нове кулінарне шоу. Петя! Блін, воно знімає чи ні?
Повністю розділяє обурення коломиян щодо того, як у серіалі «Встигнути до 30» показали уродженку нашого міста, яку за сценарієм звуть Люба. Цей карикатурний, гротескний образ людини з села, побудований на найгірших традиціях зображення російською пропагандою українців, однозначно не співвідноситься з жителями Коломиї. Якщо автори серіалу вже так сильно хотіли створити персонажа з Коломиї, то необхідно було б поцікавитись специфікою та особливостями життя в нашому місті, яких у нас дійсно багато. Вони не такі примітивні, низькосортні та русифіковані, а самобутні й унікальні, написав Богдан Станіславський у Фейсбук. Пізніше сам телеканал відреагував на скандал, наголосивши, що це все комедії і не варто всі образи героїв сприймати серйозно. А обурення суспільства назвав травмованістю. Ось що воно. Я думаю, що це, що це воно в мені? А це травмованість. Травмованість кричить. Ми всі просто травмовані. Давайте не будемо обговорювати і підіймати суспільний резонанс на всі теми. Адже все можна виправдати травмованістю. А зображати мешканців села стереотипними зачуханцями досі популярно. Ось вам тікток для прикладу.
Зай, давай в город переїдемо, продамо хату і будемо в городі жити в квартирі.
І що, блядь?
Да я привык, блядь, в гамні колупаться всю жизнь, ты понимаешь, це ничего не, блядь. Я постоянно, я вже не можу, я вже тачку, блядь, гамна не одвіз, блядь, я ж уже сам не свій, блядь. Если я каждый день, блядь, по тачке гамна не одвезу отсюда, блядь, я тоді все, тоді погано чувствую, блядь.
Це відео досить сумнівне, адже якщо цей чоловік, який розповідає про себе в такому ключі, говорить лише конкретно про себе, проблеми немає. Це, можливо, його гумор, йому так окей. Але якщо він хоче втягнути <laughs> і приєднати всіх мешканців села до цього свого відео і утотожити їх з ним, то це не дуже ок. Так не треба робити. І з цього відео давайте подивимось, звідки ж береться у нас такий поділ на селян і містян, на село і місто. Відповідь на це я знайшла в одному інтерв'ю в статті Тарас Марусик, засновник та головний редактор інтернет-проєкту «Нова мова», кореспондент, автор та ведучий програму Київському бюро Радіо Свобода, розповідає. Поділ на міську і сільську культури характерний, очевидно, для суспільств, розшарованих передусім економічно на місто як осередок комфорту і цивілізації, та на село як вогнище злиденності і нелегкого життя. Йдеться радше про походження людини, а не про культуру як таку. Важко уявити відповідь пересічного європейця, зокрема француза чи північноамериканця, на запитання, що таке міська, а що таке сільська культура. В українських координатах ці питання лишаються досі актуальними і не дивно, те, що в деяких головах існує розлам на рівні сільського і міського походження, це значною мірою комплекси совка й ще глибше. Місто з усіма його атрибутами сприймалося впродовж тривалого часу і далі сприймається українцями як чужорідне тіло. До речі, в літературі колізію між містом і селом дуже добре відтворив у 20-х роках минулого століття Валер'ян Підмогильний. Він показав, як потужна сільська стихія вривається в чуже місто і змушує його пульсувати в ритмі з нею. За совка взаємини між містом і селом можна порівняти з анекдотами, в яких фігурували слов'яни чи русські і чукчі. Останні, як відомо, були предметом насмішок і зневаги. Відповідно, вихідцям з села давали образливі назвиська. В Галичині, наприклад, рагулі, а зараз ми дуже часто чуємо це особливе і особисто мені неприємне слово «селюки». Повністю, до речі, статтю можете прочитати за посиланням. Досить цікаво і корисно. Тож, як ми вже дізналися, як я думаю, багато з вас хто бачив, стереотипна презентація селян і зараз панує в соцмережах, зокрема в Тіктоку. Ось вам приклад.
Як я можу прокоментувати ці приколи? Ну, це старі, як світ, стереотипи. Ну, я з села, я не чіпляю килим на стіну, все. Як тоді анулюється моє <laughs> місце народження, чи як? Скажіть, будь ласка, хто з села, ви чіпляєте килими на стіну? Ні? Цікаво. Пора. <laughs> Пора.
Пора.
Наш улюблений знаменитий телеканал СТБ теж долучається і дає в ефір токсичні коментарі так званих супермам.
Дівчата, знайомтесь, це моя родина. Мама, папа, донька, всі в зеленому кольору. Мабуть, це їх такий сільський family look.
Сільський family look.
І ще разочок від цієї Мар'яни.
Люля в тій бальній сукні а-ля 2000-ні підкреслила її оцю зухвалість і селючність.
Знаєте, що найсумніше в цій історії? А те, що ця персонажка сама стала жертвою такого булінгу. Ось уривочок.
Такий почався жорсткий домашній булінг. Ми тебе забрали з села, що ти селючка, ти нікчемна. Мене настільки загнобили, що я стіснялась з людьми говорити, я стіснялась піти в магазин буханку хліба купити, тому що він казав, що в тебе не такий голос, що ти село дурне.
Тобто людина, яку булили за те, що вона селючка, її гнобили, з нею знущалися, причому її близькі, їй було це дискомфортно, вона, за її словами, в неї досі є комплекси. Вона логічно не продумує, що вона стає тим же самим агресором зараз. Я сподіваюся, що після виходу цієї програми вона зрозуміла. Я десь, до речі, бачила відео, що вона розповідає, що вона такого не говорила, не обзивала там селючним, але що, типу, неправильно переклали її відео. Але ну come on, кожен може розібратися і побачити, що російською вона говорить те ж саме, що й переклали українською на СТБ. Тож ці виправдання трошечки такі дитячі. Я би порадила, сприймаємо її як персонаж, я би порадила їй все-таки пропрацювати так, цю травму. Я бачу, що для неї це було, мабуть, болюче, якщо вона аж так зі сльозами на очах про це ділилася. І зрозуміти, що над цим треба попрацювати, а не <laughs> переадресовувати свої образи зараз на інших. Ця мамочка була трохи лайтовіша, але не менш стереотипно.
До війни я працювала на херсонському телебаченні, вела програму «Подорожуємо Європою». І коли ми сюди приїхали, підбори, класні плаття я змінила на лосіни, футболки. Я тепер, звичайно, виглядаю як справжня селянська жінка.
А наступний приклад – це теж приклад людини, яка знову ж таки не зробила висновків.
Сказал, что не хочешь лицемерить и будем общаться на русском.
Какая вообще у тебя позиция по поводу мовы? Сейчас же это тема номер один для того, чтобы поругаться украинцу с украинцем.
Смотри, к мове отношусь замечательно. Что касается меня, я всю жизнь разговаривал на русском языке. Давай быть откровенными, там, лет 10 даже назад, 15. Если ты во дворе разговаривал на украинском языке, к тебе относились как к селюку.
К тебе относились как к селюку.
И не я как бы это все придумал.
А тепер приготуйтесь, бо тут вже ніякі рефлексії і пропрацювання не допоможуть. Ще раз попереджую, бо можна дуже вибіситися.
Мне не нравятся эти герои, эти рагулі, которые повилазили непонятно откуда, селюки, які розмовляють на суржику і готові своє життя покласти. Своє життя яке? Життя, яке нічого з себе не виявляє. То есть люди, которые никогда ничему не учились, не вкладывались, не стремились ни к чему, они просто готовы пожертвовать своей жизнью.
Багато хочеться сказати про цю персонажку, але я не буду, адже про цю персону можна більше дізнатися в розборах Тетяни Микитенко на каналі Рагулівна. Думаю, багато хто з вас знайомий з її діяльністю. Не з діяльністю Тетяни Микитенко, звісно, треба теж ознайомитись, я маю на увазі з діяльністю Єгорової. Ця персона була завжди сумнівною, а те, що вона зараз робить, типу, людина перевзувалася по декілька разів і зараз продовжує знову просувати цей руський мір, радянщину і тому подібне. Тому я вважаю, що обговорювати немає сенсу, але якщо ми конкретно чіпляємось за цю тему про селюків, то навіть те, як вона про це говорить, вже каже саме за себе. Людина є прямим прикладом того, як може радянська пропаганда і російська пропаганда глибоко засісти в голові. Ось і все. Не лише про негативне будемо сьогодні говорити, адже ми все-таки постараємось трошки розвіяти ці стереотипи, так, вони дуже зашкорублі, вони дуже, дуже токсичні, тому що село – це насправді, особисто для мене, думаю, ви погодитесь, що це якесь, не знаю, місце сили. Я не вважаю, що це щось брудне, пов'язане з гівном і тому подібне. Ну, звісно, це там є, тому що сільське господарство – це основа, це те, що взагалі підтримувало нашу країну, і село – це те, що підтримувало українську мову. Так, можливо, так, звісно, суржик там був, тому що це похідна вже через вплив нашого сусіда на нас. Але от саме село не має асоціюватися з якимись тупими людьми, які ходять в гівні і там бухають і тому подібне. Таке є всюди, таке є в місті. І в місті теж дуже багато деградантів, і дуже багато людей, які ну, не впоралися з життям. Так? Все, що вони можуть транслювати, це лише якусь агресію. Вони, можливо, не захотіли навчатися, можливо, їм щось не вдалося, і тому вони такі умовно тупі. Це не обов'язково селюки, селяни, взагалі це слово селюки. От не знаю, в Кургана Агрегата селюки – це, типу, от вже їх бренд. Але чомусь це не викликає в мене агресії, тому що, наприклад, цей гурт, він навпаки почав показувати, що суржик – це круто, які можуть бути круті треки на суржику, що це не соромно. І ці всі приколи, можливо, в них теж є якісь зашквари, просто я глибоко в цю тему не вникала, але чомусь саме їхнє селюки не викликає в мене такої агресії, як якщо я бачу оці тіктоки чи коментарі цих мамочок чи тому подібних. Давайте подивимось, які є класні приклади презентації села в соцмережах. У мене є декілька людей, за якими я періодично стежу, і от саме їхня подача села, вона дуже крута. Це, значить, у нас є перший, це TikTok, вона також Instagram веде, це дівчинка, жінка, яка займається вівцями. Вона живе в селі, вона це показує. Звати її, в неї блог називається Юля з хутора. Ось тут я покажу саме скрін її блогу, не знаю, захочете підпишіться, дуже милий контент.
Тако поприходять і дихають всі. Та, вона така в мене хороша. Така хороша, така вже.
Якось так приємно стає на душі, коли ти бачиш, як людина поводиться з такими тваринами, як вона показує, що... Ого, щось бахнуло. Наступний блог, який я хочу показати, це чоловік з однієї сім'ї, в них є сім'я, вони живуть в селі з дітьми, і вони знімають контент для різних соцмереж, для різних брендів. Ось теж миле відео, яке презентує село зовсім не гидким, не стереотипним.
Також ще одна жінка, яка живе на хуторі, вона зветься її блог «Робінзон на хуторі». Вона показує, що в селі можна носити підбори, виглядати класно, що можна навіть пройтися з кізками, прогулятися <laughs> на підборах. І, боже, ви тільки гляньте, як вона шикарно виглядає. І знову ж таки, не стереотипно показує село. Ну і останній блог — це чисто рекомендація. Я дуже люблю спостерігати за цією сім'єю. Це Меланія Муві. Дівчинка, внучка, яка показує свої відносини з мамою, з бабусею. Дуже мила в них бабуся. Якось стає так тепло на душі, коли бачиш ці відео, аж хочеш, ну так щемливо.
Що мені не подобається, і то все треба робити, що треба прибрати, то все файно, щоб було, гарно, щоб воно було на городі.
Чого?
А не так все позателепано, як.
Бабо, воно ще ж не готово. Збереться картопля, все тут зориться, все буде гарно.
Ну, тоді буде, може, вже файно. Ну.
Ну то чого ви все гризете зараз? Я вам книги привезла, йдіть собі сядьте, почитайте краще.
Ага. Ти мені роботу привезла. М?
Таку, яку вам можна, таку, яку лікар приписав.
А ні, мені лікар не казав такого.
Вона казала, що вам не можна згинатися.
Я не знаю.
Давайте будемо цінувати своїх близьких. Найбільше, що я не розумію в тих людей, які називають інших селюками, кажуть, що ти виглядаєш селючно. Мені здається, що в більшості нашої країни є родичі з села. І як можна використовувати ці стереотипні слова, ці означення, <laughs> ці прикметники по відношенню до інших людей, якщо ти маєш родичів, якщо ти їздив до бабусі в село.
Якщо ти вчив історію, давайте за це чіплятися. Якщо ти вчив історію, то ти не маєш використовувати це як образу, як щось гидке. Я з села, я пишаюсь тим, що я з села. Раніше мені було дискомфортно, тому що коли я переїхала в місто, мені здавалося, знову ж таки, через те, що я дивилась телебачення і всюди в різних програмах, там від якихось пацанки до селянки, село зображувалося як щось негативне, то мені здавалося, що якщо я скажу комусь, що я з села, з мене будуть сміятися. Я пам'ятаю, мені колись одногрупниця, якась у нас була репетиція, і вона мені каже: да, ти з села, я б ніколи не подумала. І я так зраділа, я сприйняла це як величезний комплімент. Я думаю, вау, як круто я маскуюсь, це значить, що я не показую. Зараз, на даному етапі, та й взагалі вже там багато років, я вже розумію, і я думаю, як я могла радіти, тобто бути, як по мені могли дізнатися, що я з села? Це як себе треба поводити? Це треба обов'язково не стильно вдягатися. Та не стильно вдягається, не знаю, пів країни. Це не залежить від того, де ти народився. Чи мені треба було шокать, гекать? Ну, це теж. Те, що я скажу шо чи ге, та й окей, мені байдуже. Я можу користуватися і послуговуватися суржиком скільки захочу. Це не значить, що я якась не така людина. Ну, come on. Чи я обов'язково мала б ходити, не знаю, взуття в мене мало бути в гімні, чи від мене мало смердіти свинями. Ну, типу, це вже про гігієну, це вже <laughs> це зовсім не сюди. Висновку я хочу сказати, що давайте будемо пишатися своїм походженням, давайте будемо пишатися, що ми українці, давайте будемо пишатися своїм селом, давайте намагатися робити щось для того, аби ці всі стереотипи зникли і країна наша була об'єднана, а не ділилася на селюків і городських. Тому що так кайфово, коли ми просто сприймаємо один одного такими, які ми є. Без стереотипів, без упереджень, без очікувань чи чогось такого. Тому я бажаю вам прийняття себе, прийняття свого місця народження, пропрацювання всіх своїх травм. І якщо вам хтось колись скаже, що ти селюк, пошліть його далеко. Далеко-далеко. Все, на цій ноті я з вами прощаюсь. Дуже рада, що ви подивилися це відео. Як завжди, прошу у вас лайк, вподобаєчку, коментар.
Переходьте, почитайте статтю, яку я залишу. Також, можливо, з часом я або сюди навіть поставлю, напишу картку, аби ви могли мене підтримати, якщо вам цього захочеться. А ще, будь ласочка, переходьте в мій інстаграм. У мене там буде розміщений збір для бригади, де служить мій брат. Якщо ви зможете долучитися і закинути якусь копієчку, гривню, 2, 10, 15, 20, 30, 45, 50 і так до безкінечності, буду дуже вам вдячна, і наша країна буде вам вдячна, і все. Тому що саме такі хлопці із села, із міста нас оберігають з вами. І вони не заслуговують того, аби ми далі використовували такі епітети, як селюки. Всім добра! Я піду до своїх кур, бо я селючка. Селючка має піти робити свої сільські діла, зав'язати хустку, погано вдягнуться, вдіться. Як там ще? Сало з'їсти з часником, вдягнути шаровари, які ще в нас мешканці села, горілки випити, зарубати курку. Да? І ввімкнути Михайла Поплавського. Обов'язково.